В Україні запустили субсидії для вирощування бавовнику. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. За словами міністра аграрної політики Віталія Коваля, ініціатива спрямована на відновлення вирощування на півдні України важливої стратегічної культури – бавовнику. З огляду на кліматичні умови півдня, досвід науковців і зацікавленість фермерів – це реально. Державну підтримку 10 тисяч гривень на гектар під урожай цього року можуть отримати аграрії, які вирощують бавовник в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, наголосив урядовець. Виплати плануються з 15 вересня. Як державна підтримка вплине на розвиток цієї сфери аграрного бізнесу, будемо говорити з Ганною Каширіною, координаторкою Комітету захисту рослин і насіння Українського клубу аграрного бізнесу. Пані Ганна, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава! Рада долучитися.
Скажіть, будь ласка, чому бавовна стратегічна культура? Поясніть, що з неї роблять, окрім як одягу?
Так, бавовники – це є стратегічна культура через її величезне економічне значення та широкий спектр промислового застосування. Окрім одягу, з бавовни виготовляють папір, це можуть бути банкноти, медичні та гігієнічні вироби, це бинти, марля, вата. Ну і саме основне, з чого ми почали, це вирощування у нас в Україні, це вибухові речовини, це порох. Також хочу додати, що це продукти харчування, бавовняна олія для кулінарії, це маргарин, для кормових добавок для тварин, це макуха, промислові тканини, всі ми знаємо, це брезент, це намети, це все робиться із цієї, як то кажуть, з вирощення цієї культури бавовни.
А як ви оцінюєте ці державні субсидії 10 тисяч гривень на гектар під урожай? А наскільки це буде мотивація для аграріїв садити саме бавовник?
Державні субсидії для вирощування бавовнику в Україні, зокрема 10 тисяч гривень на гектар, а це у південних областях, як ви вище згадували, це є вагомою мотивацією та значною підтримкою для аграріїв. Ці кошти допомагають компенсувати частину таких витрат, це як мається на увазі там мінеральні добрива, це засоби захисту рослин, і це вже є значні такі, знижують значні фінансові ризики та стимулюють фермерів оновлювати нову культуру для нашої сівозміни на півдні України.
А на вашу думку, чому зараз держава вирішила стимулювати вирощування бавовника? В нас з цим зараз є якісь проблеми?
Ну, дивіться, в нас сама така культура бавовна в Україні, вона вже раніше вирощувалася, але це більше було, як сказати, для наукових цілей. Відновлення вирощування бавовнику України, передусім, зараз це є стратегічна необхідність для оборонної промисловості, оскільки бавовна – це целюльоза, з якої виробляється сировина для пороху. І зараз в нас у військовий час це є дуже для нас необхідним. Крім того, це сприяє розвитку, ну, буде там, ми вважаємо, буде сприяти розвитку легкої та переробної промисловості, зменшуючи залежність від імпорту та оновлення для аграрного сектору України в цілому.
Ну, ви сказали про те, що бавовна і раніше в нас росла. А що стало тим, що зменшили аграрії роботу з бавовною? Тобто, чому зараз знову йдемо по тій самій стежці?
Дивіться.
Що пішло не так?
На той час ми не бачили такої доцільної необхідності в цій культурі, і на той час у нас якби трошки ґрунтово-кліматичні зони наші не були сприятливі, наскільки, як зараз ми всі розуміємо, і на кожному кроці це говориться, що відбулася зміна клімату, і наша південна сторона України, це області, які зазначені, це Херсонська, Миколаївська, Одеська, вони є, ну, клімат зараз є доволі сприятливий для вирощування даної культури.
Угу. А скажіть, на вашу думку, бавовна може стати перспективною культурою для нашого аграрного сектору?
Так, звісно, як я тільки що наголосила, що в нас змінюється клімат, і сторона саме південна, це степ наш, за рахунок того, що деякі наші культури зараз там показують гірші показники по врожайності, бо ці спекотні умови для них не є сприятливими, тому бавовна є доволі таки тою хорошою культурою, яка може війти в нашу сівозміну. І так як ми бачимо, вже зараз зацікавлюють наших агровиробників за допомогою підтримки державної, і можливо таке буде, що надалі вона стане повноцінною культурою нашої сівозміни.
А які тепер культури не приживаються в наших південних регіонах через зміну клімату?
Ну, дивіться, у нас зараз стали показувати по врожайності нижчі показники, це як і озима пшениця, той самий соняшник, який він витривалий, але теж ми бачимо, що спадає врожайність в цих культур.
Наскільки бавовник вибаглива культура, з якими проблемами можуть зіткнутися аграрії під час роботи з цією рослиною? І якщо ми говоримо про шкідників, від чого треба застраховуватися наперед, так би мовити?
Для успішного вирощування бавовнику важливо враховувати кілька ключових агрохімічних особливостей. Це клімат. Бавовна є теплолюбивою культурою. Оптимальна температура для росту і розвитку становить від плюс 25 до 30 градусів Цельсія. Це ґрунт. Ґрунт має бути з нейтральною або слаболужною реакцією, з pH середовища 6 до 7,5 волога. Бавовник є посухостійкою культурою, але для високих врожаїв потребує додаткового зволоження. Особливо в період цвітіння та утворення коробочок у сухих регіонах необхідно буде додатково проводити зволоження, щоб урожай був повноцінним, наповненим, коробочки були наповнені і показали хороші високі врожаї. Також потрібно дотримуватися сівозміни. Дана культура вимагає, щоб її попередниками були такі культури, як зернові культури, бавовняні культури, також це можуть бути і багаторічні трави, такі як люцерна, там, конюшина і тому подібне. А також вона вимагає культура обов'язково, щоб перед посівом відбувався там обробіток ґрунту відповідно до всіх агрохімічних термінів, процесів, тому що щоб дана насінина якби попала в розроблений ґрунт і швидко могла прорости. Що стосується живлення, бавовник дуже вимогливий до добрив, це мається на увазі як азоту, фосфору і калію. Потрібно забезпечувати, щоб все ж таки культура повноцінно розвивалася. А також хочу наголосити, що сприятливі терміни сівби для даної культури – це мається на увазі, коли ґрунт прогріється до температури плюс 14, плюс 16 градусів за Цельсієм на глибину до 10 сантиметрів, на глибину 10 сантиметрів ґрунту. Враховуючи ці всі особливості, можна сформулювати дуже такий стабільний і хороший врожай, дотримуючись всіх перелічених мною факторів для того, щоб культура себе показала гарно в сівозміні.
А є якісь засоби захисту для цієї рослини, які відмінні від інших, зокрема, якщо ми говоримо про боротьбу з шкідниками? Шкідники теж полюють на бавовну?
Як і всі сільськогосподарські культури, вона вимагає, щоб застосовувалися як гербіциди, інсектициди, так і фунгіциди. Якщо брати ну, перелік конкретних цю культуру препаратів зараз в нас в Україні, ну, це можна взяти з групи зернових, але конкретно під цю культуру у нас ще не відбувалася реєстрація препаратів, але так як на даний час у нас в Україні вирощуються сорти таких відомих компаній, які у нас працюють на території України, які займаються не тільки насінням, але й у їхньому портфелі є і перелік засобів захисту рослин, тому я думаю, з цим в нас виникати якихось питань не буде. Дана культура буде забезпечена всіма засобами захисту рослин.
А для аграріїв треба якусь спеціалізовану техніку для того, аби вирощувати бавовник, чи ні?
Якщо брати до уваги по засоби захисту рослин, то в нас ця техніка є. Якщо ми зараз говоримо про збір урожаю, на жаль, у нас ще немає цієї сільськогосподарської техніки, яка збирає урожай, тому, як ми пам'ятаємо досвід минулого року, у нас були закладені дослідження, нам прийшлося збирати це вручну.
Тобто для збору бавовника треба спеціалізована техніка, очевидно, спеціалізована техніка дороговартісна.
Так, це має бути так. Ні, ну, виробляють ті самі компанії, які у нас на території України продають свою сільськогосподарську техніку, але так як наша дана культура не вирощувалася, тому не було якби необхідності завозити цю техніку. Ну, так як зараз побачимо за результатами цього року, якщо культура себе гарно зарекомендує, то можливо таке буде, що виробники техніки задумаються над тим, щоб на ринок України поставляти і таку техніку спеціалізовану для бавовнику.
А як ви бачите, аграрії зацікавлені в тому, аби вирощувати бавовник?
Ну, дивіться, у нас другий рік.
Ну, ми говоримо, перепрошую, пані Ганно, ми говоримо про те, що це стратегічно важлива для нас культура, але прекрасно розуміємо, якщо аграрії не будуть на цьому заробляти кошти, то і вирощувати це не будуть. То що є зацікавленість самих аграріїв, і чи ці державні субсидії повпливають на їхні бажання?
Я думаю, що повпливають, але ну, ми розуміємо, що зараз у нас другий рік ми почали цю культуру закладати дослідження. Великої зацікавленості, на жаль, у нас ще не спостерігається, тому і було і аграрним комітетом Верховної Ради України, і Мінагрополітики прийнято спільне рішення, що потрібно заохочувати агровиробників, фермерів до вирощування даної культури, тому і якби були внесені зміни до постанови, які ось ми раніше згадували, це державна підтримка в розмірі 10 тисяч гривень на гектар. Так, ця сума не покриває всього як то кажуть, процесу вирощування, але хоча б частково вона може покрити частину витрат на вирощування бавовнику. Як в майбутньому воно складеться, побачимо вже осінню по результатах урожайності.
Угу. А, пані Ганно, на урожай буде впливати це бажано суха погода?
Дивіться, бавовну вирощують взагалі-то з великою кількістю, дана культура потребує великої кількості поливу. Але в нас в минулому році були закладені дослідження як на ґрунтах без поливу, так і на ґрунтах з поливом. Звісно, що ті досліди, які були закладені з поливом, показали кращий результат врожайності, значно вище, ніж там, де не було поливу. Тому так, клімат спекотний, у нас все гарно, але ще залежить фактор від надходження на культурі води.
Тобто бавовник така насправді доволі трошки і вибаглива культура. Не можна сказати так, що кинув в землю і воно собі виросло.
Ну, кожна культура потребує, щоб за нею доглядали і давали їй те, що їй потрібно за період вегетації, щоб вона в кінці показала хороший урожай і показник урожайності.
Угу. Пані Ганно, станом на зараз, я так розумію, що ми повністю не покриваємо свої внутрішні потреби, навіть якщо ми говоримо про бавовник для легкої промисловості. Якщо говорити про ці всі галузі, які хочемо закрити, які масштаби нам потрібно зібрати врожаю? Десь є такі дослідження?
На жаль, дослідження такі не проводилися, щоб я вам зараз назвала точну цифру. В минулому році в дослідженнях було закладено 10 тисяч гектарів, де закладені були, де вирощувалася бавовна. А в цьому році ця цифра збільшилася і планували до 70 тисяч гектарів, але, на жаль, не склалося так, як планували, але да, ця цифра росте, і я вірю, що в наступному році, так як побачимо, як агровиробники вже будуть працювати з даною допомогою, з даною підтримкою державною, можливо, це якби дасть стимул для того, щоб території вирощування в Україні збільшувалися.
А ви сказали про те, що, зокрема, соняшник вже не дуже приживається в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях. А як ви бачите, в інших регіонах десь збільшилися поля для соняшнику чи для озимої пшениці? Де зараз краще в Україні вирощувати ці культури?
Ну, дивіться, якщо брати регіони, там центральна, західна сторона і східна, це, ну, такі області, ці не південь, то там у нас сівозміна, як працювали агровиробники, так вони і працюють. Ну, зрозуміло, що десь якийсь рік вони вирощують одну культуру більше, десь менше. Ну, в нас, якщо брати зміни клімату, у нас це вплинуло тільки на південь. Ну так, глобально, скажімо, вплинуло.
Пані Ганна, я дякую за ваш час, за що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Ганна Каширіна, координаторка комітету захисту рослин і насіння Українського клубу аграрного бізнесу. Пані Ганна, дякую і бажаю спокійного вечора.
Дякую вам, на все добре. До побачення.
До побачення.